Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Цегла та штахети більше не падають на голови дітям. Після втручання народного контролю комунальники відремонтували підпірну стінку та встановили новий дитячий майданчик на вулиці Острозького, 7. Двір на вулиці Острозького, 7, що у самому центрі, був як відгомін минулого. Тут не те, що умов належних не було, та ще й мур столітній сипався на дітей, нарікали тернополяни.
Бо бачите, бо не дай Бог, щось впаде, от щось там, знаєте, і на чиїй совісті буде.
Я думаю, що тут треба повністю все перелаштувати, бо пісочниця завжди грязна і в ній ніколи діти не граються, скільки я ходжу. І качелі такі старі, що скриплять. От.
Я як депутат по цьому округу підкріпила звернення людей своїм депутатським зверненням і будемо, звичайно, впливати, добиватися того, щоб ЖЕК відреагував.
У міськраді чиновники запевнили журналістів народного контролю, що у цьому році вирішать проблему. І справді, підпірну стінку підмурували, а аварійні штахети замінили на труби. Ба більше, встановили новий ігровий комплекс для малечі. Чотирирічна Христинка неохоче згадує про старі гойдалки, а тепер не натішиться новими.
Зігнута, крива і ржава, ну, скрипіла.
І тепер?
Не скрипить, бо вони зробили нові, пофарбували тут. Не було, а потім зробили. По декілька днів тут робили. Деякі такі різні качельки, гойдалки, гірки.
Мають де вийти і на качельки, і на горки. І, звичайно, це для них прекрасно, для таких маленьких діток.
Було все дуже сумно. З підпірної цієї стіни падали постійно якісь штахети, постійно якісь дошки, які там були прибиті, висіли на чесному слові. За рахунок того, що втручався народний контроль, можливо, це додало якогось стимулу нашим можновладцям чи працівникам ЖЕКу. Нарешті спільними зусиллями все ж таки добилися.
Наталя Литвин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.